Привіт, дівчата! Сьогодні покажу вам надзвичайно зручний і елегантний бюстгальтер від бренду Orchidea. Це модель з м'якою чашкою на кісточках у ніжному кольорі шампань. Він створений спеціально для власниць пишного бюста. І зараз ми продемонструємо це на моделі з розміром дев'яносто H. Бюстгальтер має широкі бретелі та надійну трьохрядну застібку. Спинка зроблена з м'якої мікрофібри, зсередини продубльована міцною сіткою, а зовні безшовна, тож ви отримаєте комфорт і підтримку протягом усього дня. Чашечки м'які, дуже приємні до тіла, має бічну підтримку, продубльовано легким паралоном, що переходить в широку і комфортну бретель. А ще він виготовлений з красивого однотонного мережива та прикрашений витонченою підвіскою. Така маленька, але дуже жіночна деталь. Що найприємніше, навіть у великих розмірах цей бюстгальтер ідеально прилягає, виглядає ніжно та невагомо, але водночас усе тримає як треба. Якщо шукаєте базовий, але справді якісний і красивий бюстгальтер, ця модель точно варта уваги. Розміри в наявності від сімдесят п'ятого об'єму до сто п'ятого і чашки від C до J. Придбати її можна онлайн на нашому сайті або завітайте на примірку до наших магазинів, вони є в наявності в кожному магазині.